Уявіть собі театр, де щодня розігрується вистава вашого життя. І серед акторів є ті, хто носить невидимі маски настільки майстерно, що ви навіть не підозрюєте про їхнє існування. Вони віртуозно грають роль друзів, але за лаштунками пишуть зовсім інший сценарій вашої долі. Сьогодні я зірву ці маски і покажу вам 6 безпомилкових ознак фальшивих людей, які, можливо, просто зараз сидять з вами за одним столом, посміхаються вам в обличчя, але тримають камінь за пазухою. Залишіться до кінця, ця інформація може вберегти вас від зради, яку ви ніколи не забудете. Перша ознака подібна до ранкового туману, вона відкриває істину, коли розсіюється. Я говорю про вибіркову доброту. Ці люди, немов дорогі парфуми, розпорошують свою чарівність тільки на тих, хто їм вигідний. Вони марнують посмішки босові, але презирливо кривляться, побачивши прибиральницю. Їхня доброта має чіткий прайс-лист, а безкорисливість для них – порожній звук. Друга ознака немов міраж у пустелі – їхні обіцянки. Їхні слова подібні до повітряних замків, прекрасні здалеку, але розчиняються, варто до них наблизитися. Звичайно, я допоможу, обов'язково зроблю. Ці фрази злітають з їхніх губ легко, як осіннє листя, але так само швидко зникають під вітром реальності. Їхні виправдання нескінченні, як лабіринт, а обіцянки порожні, як відлуння в покинутому будинку. Третя ознака отруйна, як укус змії, відсутність щирої радості за ваші успіхи. Коли ви ділитеся перемогою, їхня посмішка схожа на тріщину на порцеляновій масці. Їхні привітання холодні, як лютневий вітер, а компліменти гострі, як лезо бритви. Тобі просто пощастило, це було легко, подібні фрази капають отрутою заздрості, роз'їдаючи ваш тріумф. Четверта ознака – вони немов жива радіостанція, що транслює ваші секрети. Кожна ваша особиста історія для них – валюта на чорному ринку пліток. Вони колекціонують чужі таємниці, як дракон золото, щоб потім розкидати їх, немов насіння розбрату, у благодатний ґрунт людської цікавості. П'ята ознака горить неоновою вивіскою – нескінченна конкуренція. Вони перетворюють кожну розмову на змагання, де мають стати переможцями. Якщо ви піднялися на пагорб, вони розкажуть про підкорену гору. Ваш новий автомобіль у їхніх очах – лише привід згадати про яхту, яку вони планують купити. Їхнє життя – вічні перегони за примарою переваги. Шоста ознака ріже по-живому – відсутність емпатії в час потреби. Коли грозові хмари згущуються над вашою головою, вони зникають, немов примари на світанку. Їхнє співчуття поверхневе, як калюжа після дощу, а підтримка ефемерна, як ранковий туман.
Але варто бурі вибухнути в їхньому житті, і вони очікують від вас самовідданості біблійного масштабу. Ці люди небезпечніші за відкритих ворогів, вони як невидима отрута в келиху дорогого вина. День за днем вони підточують фундамент вашої самооцінки, немов терміти дерев'яний будинок. Їхня присутність у вашому житті подібна до важкої ковдри у спекотний день, вона душить ваш потенціал і не дає розправити крила. Як же захистити себе? Насамперед, навчіться довіряти своєму внутрішньому компасу. Якщо поруч із людиною ваша душа зіщулюється, як квітка на морозі, не ігноруйте цей сигнал. Наша інтуїція – це радар, налаштований тисячоліттями еволюції на розпізнавання небезпеки. Пам'ятайте, очищення свого оточення від токсичних людей – це не просто прибирання, це священний ритуал самозбереження. Ви не дерево, щоб пустити коріння там, де вас поливають отрутою. У вас є право вибирати свій сад і своїх садівників. Якщо це відео відкрило вам очі на театр масок навколо вас, підтримайте канал лайком і підпискою. Поділіться в коментарях своїми історіями про те, як ви зірвали маски з фальшивих друзів. Разом ми створимо оазис щирості в пустелі удавання.